Хочу виставити слідуючу тезу 240. Чи можливо зараз зупинити криваве російське сафарі в Україні під проводом пейсатих світових реферів? Хотів я трошки не так зняти, не в цьому місці, але не склалося. Отримав обратку, так що вибачайте, трошки себе ще не відійшов. Тому що планував я заодно зразу якби вплив зробити на матрицю, але воно доведеться вам усвідомлювати все і колективно працювати, тому що мені не вдалося. Бахнув назад добряче. Аж дихання ніяк норму не їде. Знімаю я зараз біля мінори. У мене за спиною мінора знаходиться. Ну, точніше, тут спочатку будиночок стоїть готелю. Найбільша в світі споруда єврейська. Ну, я там прикладу концерт, який у 18-му році тут на дахові мінори. Послухайте, там в словах все є, що вони запланували. Ну, а зараз тут не дуже комфортне місце. Ми поїдемо в інше місце, і я відео дозніму. Про це хотів, треба було, ну, я розкажу в тому другому місці, що треба було. Але воно не склалося. Не дає поки матриця. Зашкодить їм. Так що зроблю перерву і переїдемо в нормальне природне місце десь. Бо тут воно некомфортно. Ну і все достатньо для першої частини.
Хочу продовжити <clears throat> відео. Зараз я на березі, напроти кадачка. Трошки відійшов, то мені не дуже було там біля. Ну, я можу вам пояснити чому. <clears throat> Я з 3 годин почав розкручувати, фактично, взаємодіяти з матрицею. <clears throat> Але щоб там є система захисту, так, штучний інтелект. Там, ну, своя технологія є. Щоб вона зразу не зрозуміла, що ти хочеш, треба поступово. Якби створити інтригу. І от я, знаючи, що сьогодні треба буде виїжджати командою, ну, не одному мені, я нікому нічого взагалі не казав. Я про це почав думати тільки зранку, з 3 ночі точніше. Ну і далі, що зробити і з якої точки зробити. І так поступово, поступово, виходить, розігнався. Але я не врахував, що, ну як вам пояснити, що це може бути ще зарано. І відповідно, коли в мене не склалося поїхати до тієї точки, з якої треба було виступити, я отримав обратку. Тому що матриця вже зрозуміла, що я хотів, і вже спрацював захист її. Ну, з боку богообраних, так би мовити. Ну, детально пояснювати довго і не дуже зрозуміло. Ну, я все-таки хочу озвучити те, що я планував, але воно ж вже не так піде. Тому що одне діло, коли воно робиться в точці, де богообрані робили коли там по-іншому воно спрацьовує. Так я просто розкажу те, що мало хто знає. Ну, там хто Ходоса слухає, правда, матку Ріщика з Харкова єврея. Він там багато, зараз почав за Машиаха Зеленського розповідати. Ну, от. Хочу деякі моменти, які ви, можливо, навіть чули, але не звернули увагу. Ну, наприклад, коли було 70 років Ізраїлю, на мінорі виступали шестеро людей. П'ять чоловіків, одна жінка. Там КВНщик був, співали вони. Так от уважно послухайте пісню, яку вони співали.
на 70-річчя. А там сказано, що якраз Всевишній Творець от зараз землю дасть богообраному народу, якої землі. Це земля України. Тому і внушають всім, хто євреям незалежно незалежно, що їхня земля — це Україна. Так що це, що зараз відбувається, ну, не просто. Треба розглядати з точки зору сценарія богообраних. Тому я назвав так, що тут міжнародні рефері. Тому що це реалізується план, ну, не одного століття. Чому вони саме Дніпро? Ну, тому що тут, я ж кажу, за легендами була створена їхня праматір. Можливо, це Єва якраз і є, я не знаю, як її звали праматір. Ну, раз те, що створив Господь, Всевишній Творець створив чоловіка і жінку по образу і подобі, а Господь Бог створив Адама і з ребра Єву, виходить. Так що, мабуть, Єва — це їхня праматір є. Ну, от вони хочуть повернутися туди, звідки вони прийшли. І таке бажання у них було давно. І фактично те, що Сталін допоміг створити Палестині Ізраїль, це був план якраз, щоб потім перейти вже до кінцевої мети і створення землі обітованої на теренах України. Якщо взяти по меридіану, там вони оце, от на одному меридіану, воно дійсно передвигається образ Єрусалима на Дніпро, Небесний Єрусалим. Якщо ви подивитесь, у них є Мертве море. А Мертве море у нас — це Чорне море, воно мертве. Ну, вони вам про це не скажуть. Фактично вони кажуть одне, а думають про інше зовсім. І фактично все в них тут вже накладено, це їхня земля. І відповідно Машах повинен очистити землю для євреїв. Ну, що він фактично і робить? Ну, це який він. Нема підтвердження, що він нащадок царя Давіда. А Машах може бути тільки з роду царя Давіда, по їхніх же пророцтвах. Так що це ряжені. Ну, як Путін їх там кілька зробили, так і тут, щоб, до речі, вже образ мінявся. Згадайте, в самому початку, ну, якась перша поїздка була, і вже зовсім інша людина приїхала.
Гарантом нашим. Ну і зараз ви зверніть увагу, всі там президенти якісь там, Байдени, всі в костюмах з галстуками. А тут футболки ходять. Він же машах, ну все дозволено. І вони ніхто не звертав увагу, що є же протокол. Всі в світі дипломати не виконують протокол. А тут дозволено не виконують протокол. Ну, зверніть увагу. Ну, відповідно, зараз як зупинити? Коли ця гра, ну, люди саме підтримують цю гру. До речі, сьогодні знак прийшов отакий. Серйозний знак. Якщо тоді, ви пам'ятаєте, я ніж показував. Ну, це беушний там дві випадкові речі. Але ніж серйозний. Так що фактично сьогодні день, вчора закінчився Пурім, сьогодні у нас повнолуння. Якраз день той, що ну, потрібно було озвучити. Якби я озвучив ті точки, де були жертви приносені, воно б потужно вплинуло на матрицю. Ну, не склалося, тому що не всі були готові. Ну як? Я не міг інакше. Тому що якби я озвучив, воно б не, матриця б не пропустила. А люди були не готові. Бо сьогодні свято ж, день народження якого там, єврейки якоїсь. Ну і Пурім вже вчора закінчився. Ну, відповідно, сьогодні не готові були. Тільки треба було, щоб підписниці робити. Ну нічого, можливо, зараз я озвучив. Ви замислитесь. Так що зупинити досить важко. Тому що багато підпадають під цю гру і підключаються емоціями. От чому я обратку піймав? Тому що я в безмежному спокою, але коли я почав розкручувати, а що я буду робити, я накачую емоції. І розганявся. І відповідно, коли у мене вже все склалося, я якби на пікові був, а тут зривається, тому що в мене не виходить попасти в цю точку. І от те, що я накачував, воно фактично на мене і бахнуло. Тому я на початку не дуже себе почував, тому що добряче бахнуло.
Серце пару годин не відпускало, тому що фактично я розігнав, а не виконав. Так що треба, якщо ви будете робити щось на відчуття, емоційну накачку робіть, тільки не зупиняйтеся. Тому що як ви зупинитесь, ваша ж енергія по вас і вдарить. Якщо вже робите, робіть до кінця. Ну, а багато десь щось злякалися і все, зупинилися. І раз і ще й погано стало. А чому воно? А тому що ви зупинилися. Тому що коли з матрицею працюєш, не можна зупинятися. Якщо ти вже розігнався, якщо вона тебе звернула увагу, що ти активний, то треба продовжувати і тримати інтригу. Щоб їй було до кінця незрозуміло кінцева твоя мета. Тоді толк. Ну, а якщо там десь трошки зупиночка, хто ж тобі винний? Тоді ще рано працювати, програмувати матрицю. Так що ситуація досить складна, але не безнадійна. Ну, я зараз озвучив, вже якась частина буде усвідомлювати, що все, що відбувається тут, воно не випадкове. Не випадкова і одежа гаранта нашого, не випадково, що його розкручують, як Машиаха. Твориться образ. Ну, відповідно, і зрозуміло, чому. Кажуть, танки дамо, а дають і досі. Сказали, в березні вже, поляки там той, але 4 привезли, а останні в цьому місяці тільки привезуть. То вже давно вони повинні всі були тут. По тих. Або ті самі ж челенджери. Але ні. Створюється інтрига, щоб люди думали, от, ага, ой, вони 28, а не 14 Англія дає. Уря, уря, уря. І вони в цій грі емоційно включаються і цю гру підсилюють. І виходить, саме ж ви підсилюєте гру богообраних. Тому що ви в цьому сюжеті. Вам озвучили, так, треба літаки. F-16. А нам їх не дають. І ми всі хочемо, щоб нам їх дали. Ми в грі. Тим більше емоції знову накачуються. Тому що ось нам вже не вистачає, там вже москалі ріжуть. І все, виходить, дуже багато людей включилися в цю гру, і вони її підтримують, цю енергію. Хоч багатьох спокій до цього, що відбувається. Не всі ведуться на ігри богообраних, але дуже багато. Так що спробуйте проаналізувати і зрозуміти цю ситуацію і цей сценарій богообраних.
Вам прийде, і ви зрозумієте, як можна його зупинити. Його можна зупинити колективною думкою. Але не зразу. Тут перемоги можливі тільки часткові. Тому що дуже воно все прораховано і дуже багато вони, ну, фактично це їхнє життя. Або вони захоплюють Україну, як вони планують, на 1000 років будуть панувати в світі, або просто, ні, євреї якісь залишаться, але іудаїзм зникне з землі. І не буде більше богообраних жерців оцих, які маніпулюють людьми і знищують людей. Фактично людство все знищують. Да, вони кажуть, що вони створені для того, щоб мотивувати людей. Тому що якщо не буде їхньої нації, то вже ходас послухайте, то розвитку не буде на планеті. А так вони стимулюють. І з одного боку вони праві. Вони є тим вірусом, який вбиває слабку істоту. Так що не будьте слабкою істотою. Замислюйтесь. Ну, як виходить, думайте, давайте разом думати. Бо сценарій дуже серйозний і з усіх боків вони керують. Але через матрицю можна вплинути. Тут деякі моменти ще, декому приходило в пам'яті, щось незрозуміло в снах. Наче вони знаходились десь і керували людьми на землі. Це не поодинокі випадки такі є. Відповідно, можливо, щось прийде, коли ви знову згадаєте ці сни, як вплине, тому що це вже технології вищого порядку йдуть. Тому що по звичайним технологіям ми тут нічого не зробимо. Тут треба через матрицю ламати їхні програми, фактично програмувати самим. Тоді можна щось зробити. Тому що тут вищі сили потрібні. Тому що на рівні людей тут все прораховано, все схвачено, все організовано, що ви просто навіть не замислюєтесь, починаєте грати їхніми правилами і навіть не можете зрозуміти, що це хто вами маніпулює. Ну, жити вони то хочуть, панувати на землі хочуть. Ну, от вони і хочуть жити, вмій вертеться, так вони казали. От вони і вертяться. Ну, якщо ви хочете живими залишитися, думайте, як це вертіння зупинить.
Ну, а кому подобається, грайте в цю гру, вкладайте емоції свої, свою енергію, сценарій богообраних. Але ж, коли отримуєте результат, не дивуйтеся, як воно все не треба буде вже скрито робити, коли почнуть відкрито робити. Це небагато відкрито роблять. Я ж кажу, я прикладу пісню, послухайте. Там все сказано, ну, мабуть, і достатньо. Всім найкраще.